Психосоматика захищає нас через тіло. Це намагання знайти вихід з певної складної ситуації. Вітаю усіх носіїв світла! З вами Людмила Верменич, людина та клінічний психолог з любов'ю до життя, людей та тварин. Отже, чому так захищається від проблем наше тіло? Якщо не вирішується довго якесь питання, якась проблема, якісь обставини в житті не змінюються на краще, тіло допомагає нам захиститися, знайти певні вигоди, щоби це не робити. Певний стан або певний розлад дає можливість уникнути якоїсь ситуації або уникнути відповідальності за вирішення тієї чи іншої проблеми. Друге, надає можливість отримати заботу, опіку, турботу або увагу від оточуючих або від близької людини. Третє, відпадає необхідність відповідати тим високим вимогам, яке ставить до людини суспільство або вона сама. Четверте, з'являються умови для того, щоб переосмислити ситуацію або подивитися на неї з іншого боку, знайти певні ресурси для її вирішення. Іноді захворювання вимагає людину переоцінити щось у своєму житті або подивитися на ситуацію або обставини з іншого боку. На це потрібен час, і нам допомагає хвороба цей час знайти в повсякденному житті, коли дуже багато задач і навантаження. Ну і п'яте, це з'являється можливість переосмислити ставлення до себе як до особистості і знайти шляхи для змін поведінки або якихось певних цінностей. Хвороба може давати стимул, поштовх для розвитку як особистості і прийняття себе, і переорієнтувати енергію для вирішення певних питань або проблем. Це основні моменти того, що дає нам психосоматика або психосоматичні розлади. Таким чином, якщо ви правильно спілкуєтеся із своїми симптомами або хворобами, можна дізнатися про те, на що потратити той час, коли ви хворієте. Не забувайте про те, що традиційну медицину ніхто не відміняв, але деякі розлади потребують комплексного, холістичного підходу. Тобто слухайте себе, відчувайте, про що це, орієнтуйтеся на підказки вашого тіла. Якщо у вас все гаразд, поділіться цим відео з тими, кому воно буде потрібно. На все добре!